Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і так, нарешті у нас дійшли руки до зарядних станцій BLUETTI, а саме до моделі bluetti A C двісті L, яка важить майже тридцять кілограмів, має потужність середнього бензинового генератора, набір периферії для живлення багатокімнатної квартири і тому підійде під, по суті, будь-які завдання на блекаут, у тому числі для хлопців на нулі, бо тут навіть роз'єми поголовно всі під заглушками. Втім, попереджаю одразу, цей огляд буде дуже стислим. Про найголовніше і найцікавіше. Детальний текстовий огляд від мого колеги на багато сторінок вже на нашому сайті. Посилання в описі під відео, переходьте та знайомтесь. Ну і звісно, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш контент можна підтримати коментарем, YouTube це обожнює, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, почнемо з вартості. Це найдорожча зарядна станція, яку я оглядав взагалі, і коштує вона тисячу шістсот євро. Про те, як отримати bluetti A C двісті L саме за цю вартість, буде в текстовому огляді, але якщо коротко, колега замовив з Європи через міст. Доїхало все за шість днів і доставка була кур'єром. Кур'єром, бо нагадую, тридцять кіло. А, і ще важливо, bluetti A C двісті L відноситься до техніки, що звільнена від мита, згідно з недавнім законом про зарядні станції високої потужності. Теж круто. Взагалі, головною ідеєю конкретно цього огляду мало бути пояснення того, яку зарядну станцію BLUETTI ємністю близько двох кіловат вам варто обрати, бо їх в лінійці A C двісті аж чотири. A C двісті Max, A C двісті P, A C двісті P L і, власне, A C двісті L. Дві моделі старі, дві моделі нові. У старих екрани сенсорні, а у нових керування йде частково кнопками на корпусі, а всі налаштування йдуть через мобільний застосунок. У A C двісті P також немає підтримки фірмового П З, як у інших моделей, а A C двісті Max підтримує лише Bluetooth з'єднання, не Wi-Fi. А конкретно A C двісті L не має площадки для бездротового заряджання, хоча вона є у всіх інших моделей лінійки. Але головна перевага саме новинок – вони заряджаються напряму від розетки і підтримують швидке наскрізне заряджання та функцію Д Б Ж, бо старі моделі заряджаються через окремий зовнішній блок живлення і як Д Б Ж не працюють. Далі. Поставка bluetti A C двісті L в двох картонних коробках та міцному спіненому поліпропілені, але я примудрився трохи порвати ручку на внутрішній коробці, бо ці ручки нічим не підсилені і просто картонні. Цю коробку гарно було б нести вдвох, як власне рекомендується виробником, бо нагадую, тридцять кілограмів. Це якщо що більше, ніж у ігрових крісел та столів. Комплектні кабелі наступні для сонячних панелей, для автомобільного прикурювача, а також головний силовий з проприєтарним трьохпіновим конектором. У коробці також знаходимо інструкцію і гвинт.
Один. За проприєтарний кабель я зазвичай злюсь, але BLUETTI я це вибачаю, бо у них він вологозахищений і потужність у нього достатня. Власне, одразу перейдемо до периферії, бо у A C двісті L її дуже багато. Почнемо ми з фронтальної. Справа чотири розетки двісті тридцять вольт з підтримкою стабілізації Pure Sine Wave. По центру два Type-C сто ват і два Type-A на п'ятнадцять. Зліва роз'єми під прикурювач і порт постійного струму на сорок вісім вольт. Щодо заряджання, bluetti A C двісті L може брати до тисячі двохсот ват від сонячних панелей і дві тисячі чотириста ват від мережі змінного струму. Зліва корпусу є трьохпіновий роз'єм від, власне, проприєтарний кабель для підключення до розетки. Є також двохпіновий роз'єм для зарядки постійним струмом, запобіжник під ізоляцію і навіть роз'єм для підключення додаткового акумулятора. Завдяки ним можна наростити загальну ємність системи аж до восьми кіловат годин максимум. Щодо П З. Програма на Android та iOS має назву BLUETTI два крапка нуль, встановлюється на смартфони, підключається до A C двісті L по Bluetooth або Wi-Fi. Останнє круто, бо ви можете керувати станцією віддалено через інтернет. В програмі можна увімкнути, наприклад, режим збільшеної потужності до трьох тисяч шестисот ват, змінити швидкість заряджання, пріоритет заряджання, адаптуватись під стрибки напруги в мережі, є і заміри енергоспоживання, і не тільки. Є навіть можливість встановити графік зарядки, щоб станція не будила вас вентиляторами посеред ночі. Тому так, п'ять із п'яти я ставлю. Тепер, власне, тестування. Ми живили від bluetti A C двісті L бойлер Ariston на тисячу п'ятсот ват, телевізор на сто двадцять ват, пральну машину на дві тисячі ват, холодильник ел джі на сто сімдесят ват, мікрохвильову піч на тисячу чотириста ват, кавоварку на тисячу ват і тостер на дев'ятсот ват. І ви не повірите, але станція живила всі прилади без жодної проблеми. Також, враховуючи, що максимальне її навантаження, що складає або три тисячі шістсот ват, або сім тисяч двісті на короткочасні стрибки або транзієнтні стрибки, завдяки цьому ви можете живити майже всі кухонні прилади одночасно. Втім, я розповідаю не про все, бо детальне тестування буде в тексті посилання в описі. Тепер, щодо недоліків. Мабуть, лише вартість. Якщо вам треба чисто потужність та ємність, є альтернативи від китайців, які теж, я впевнений, працюють чудово. Але я вже тестую одну модель з аналогічних, не від BLUETTI, і там нижча вартість забезпечена тим, що місцями сильно зрізаються кути. Є і цікаві фішки, і зрізаються кути не у плані ємності та базової функціональності, але вони зрізаються. Ну і не забувайте, що навіть у BLUETTI є моделі трохи, але все ж функціонально кращі за цю. Тому підсумки наступні. bluetti A C двісті L – це забезпечення вашої оселі живленням на багато годин. У випадку блекаутів це, очевидно, дуже важливо. Окрім того, заряджається станція дуже швидко, за півтори години максимум. І не забувайте про можливість використання її у якості Д Б Ж. Тому так, Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, от приблизно, яка потужність зарядної станції потрібна особисто вам, от в ідеалі, за яку б вам не хотілося переплачувати, але за яку вам варто було б віддати гроші. Ну там, скажімо, щоб живити бойлер на два кіловати або плиту на півтора. Мені особисто лише холодильник, але він жере під п'ятсот ват, бо він досить старенький. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. На все добре та бувайте здорові!